двадцять шосте березня. Центральна площа Славутича. Воїни Нацгвардії В Ч тридцять сорок один виносять на Алею Слави стометровий прапор України. Цього дня, два роки тому, славутичани вийшли саме з цим прапором і відтиснили непроханого ворога з міста.
Ми дякуємо один одному, ми дякуємо нашим захисникам за синьо-жовтий прапор над нашим містом. З початку війни на Донбасі українські воїни підняли державний прапор України на нову висоту, на нову висоту шани, поваги. А з початку повномасштабного вторгнення глибинний символізм лише посилюється. І ми впевнені, що завжди майорітиме жовто-синій прапор над Україною, стяг нашої волі, нашої єдності та могутності українського народу. Слава нашим героям! Слава Україні! Дякуємо всім славучанам за незламність, за волелюбність, за згуртованість. І нехай з чистотою ангельського польоту над блакитними просторами нашої держави гордо лине гімн великої держави.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Війна завжди змінювала кожного, і вона змінила нас. Ми стали мудріші за лічені хвилини. Ми стали міцніші, ми стали впевненіші у своїх силах, ми сильні духом. Ця війна змінює нас і змінює на краще. І два роки тому ми це підтвердили. Вона як еволюція, коли можливо зробити неможливо.
передол- подолати щось, перестрибнути цілі періоди. Щодня наші воїни демонструють вірність присязі, вірність українському народу. І це не просто слова. Національна гвардія України стала одним із ключових елементів загальної системи захисту нашої держави, який не дає ворогу здолати Україну. Але захищаючи свою незалежність і територіальну цілісність у протистоянні російській агресії, наша країна змушена платити жахливу ціну.
Поряд з тим, хто в цей день на Алеї Слави тримав у руках прапор України, були й портрети шістдесяти одного славутичанина, загиблого в цій війні за незалежність.
Саме з цим прапором голіруч ми дали відсіч ворогу. Ми продемонстрували шалену стійкість, велику сміливість, але ще й велику єдність. Наш супротив – це в першу чергу про єдність. Тоді ми були всі разом. І всі, хто вийшов на центральну площу, всі, хто виштовхував Бе Те Ери і виганяв ворога, всі, хто підтримував нас в прямому ефірі, бо ця війна справді йде в онлайн режимі. Були стріми, були покази, і весь світ підтримував Славутич.
І далі продовжував підтримувати. Ми вдячні всім нашим друзям, які сьогодні не залишають нас. І дуже символічно, що саме сьогодні, двадцять шостого березня, День Національної гвардії. десять років Національної гвардії, а насправді історія набагато більша. Сьогодні бійці Національної гвардії, підрозділ Національної гвардії є одними з найкращих, хто боронить нашу землю, хто дає відсіч ворогу на передовій, хто знищує окупанта, але і продовжують виконувати свою дуже важливу місію. Захищати цивільне населення. Так просто все звучить. Захищати цивільне населення. Захищати об'єкти критичної інфраструктури, атомні станції. Захищати від уявного терориста, бо хто б міг уявити, що терористи можуть прийти на атомну станцію. Як з'ясувалось, можливо, ціла країна терористів. Чи країна-терорист, як ми її сьогодні називаємо.
Кращі представники Нацгвардії В Ч тридцять сорок один були нагороджені почесними грамотами.
Ми молода гвардія, нам десять років. І сьогодні ми стоїмо на захисті національних інтересів, територіальної цільності та суверенітету України. Щиро вірю, що ми і в подальшому залишимося зразком відданості та гідності, зразком дотримання військового обов'язку. Дякую вам за ваш вклад в розвиток Національної гвардії України та в подальше її припіднесення, наближення нашої спільної перемоги. Зі святом вас, сильна, незалежна Національна гвардія України! Слава Україні!
І нагородження гвардійців від командування частини.
Сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Урочисті збори закінчились колом пошани перед портретами загиблих героїв славутичан.